Формування особистості громадянина і патріота – все це на шкільних уроках. Тактична оборона, стрілецька вправність та основи військової справи. Таких навичків на уроці захисту вітчизни навчає полковник у відставці Юрій Корнійко. Кожний з його вихованців має звання, яке відповідає військовому чину. Під час практичних занять учні опановують відповідні обов'язки, які на них покладені.
Якщо на підсвідомість діяти через пісню, то ті слова «хлопці підемо, боротися будемо», вони на все життя будуть в серцях дітей, майбутніх захисників вітчизни, і це спонукатиме їх до рішучих дій проти ворога, який зазіхає на нашу територіальну цілісність.
Як викладати спецкурс військово-патріотичного виховання в сучасній загальноосвітній школі? Це було предметом дискусії на тематичному семінарі заступників директорів з виховної роботи. Цього року Міносвіти збільшило кількість годин для викладання цивільного захисту. Це, на переконання педагогів, сприяє відновленню роботи з військової підготовки.
Ми знову повертаємось до покращення навчально-матеріальної бази з військово-прикладних видів спорту. У місті починає працювати програма «Шкільний тир», відновлення шкільних тирів. Ми надіємося, що ми теж потрапимо в цю програму. У нас є діючий тир на 50 метрів довжини, там діти займаються в стрілковому гуртку, ті, що ходять на юний стрілець гурток, стріляють із пневматичних гвинтівок, малокаліберної гвинтівки.
Місце зустрічі 40 педагогів – 18-та загальноосвітня школа. Саме цей заклад, за оцінками місцевого управління освіти, має практичний досвід у викладанні предмету. І тутешні педагоги мають чимало напрацювань з цивільного захисту.
Кожна школа має свою систему і досвід роботи. Звичайно, в когось краще, в когось гірше. Але, власне, для цього є оці методичні навчання, для того, щоб рівень саме цієї проблематики у всіх школах був високий.
Окрім знайомства з системою організації військово-патріотичного виховання, вихованці 18-ї школи, педагоги спільно з учнями та їхніми батьками зустрілися з правоохоронцями, побачили виступ ансамблю бойового гопака. А службовці підрозділу «Грифон» продемонстрували показове заняття з військово-прикладних видів спорту і тактики дій під час проведення АТО.
Ці працівники займаються з дітьми безпосередньо, тобто це я не вважаю, що це є зарано, це дітям. Тим більше зараз це є актуально, тому що введено новий предмет «Захисник вітчизни», діти мають можливість ознайомитися з будовою там вогнепальної зброї, так, застосування, правилами застосування, правила поводження зі зброєю і так далі. Тому я думаю, що вони зможуть поставити працівникам, практичним працівникам безпосередньо питання з цього приводу, і працівники, які займаються, щоденно з цим стикаються, вони можуть дати їм відповіді.
Надалі отримувати відповіді та практичні поради педагоги і вихованці 18-ї школи зможуть у шкільного інспектора міліції. Ця нова посада введена у всіх міських школах з початку навчального року. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.